Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 10 по 16 листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для тільців, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як нам краще поступити на цьому тижні. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, телець, тиждень 10-16 листопада. Понеділок. Король мечів є у понеділок. Це в нас повітряна стихія, близнюки, терези, водолії. Комунікація з такою людиною, вирішення якихось питань, знайомства, зустрічі і так далі. Це в нас може бути військовий, лікар, адвокат, юрист, людина з таким холодним розумом, да, беземоційна, яка до всього підходить прагматично, вирішує питання тільки керуючись своєю головою, да, тобто емоції тут відсутні. Карта нам може говорити про те, що це ваша буде енергія, да, ви будете підходити, можливо, до вирішення якогось питання. Так, ну, когось, якщо ми говоримо про дівчат тільців, чоловік може так себе проявляти, ну, або ж чоловіки, якщо мене дивляться, ви будете так себе вести. Вівторок. Карта смерті, да, щось може завершатися для тільців вівторок. Да, смерть у нас щось забирає, да, щось закінчується, хтось іде з роботи, хтось іде з стосунків, хтось кладе на чомусь крапку. Да, для когось таки може щось і закінчитися, <laughs> спокійне життя. Краще хай такого не буде. Да? Тобто тут у нас є комунікація з такою людиною, і тут у нас, да, закінчується щось. А можливо, навпаки, щось в краще русло йде, да? Смерть забирає те, що вам не потрібно. Наприклад, якесь оперативне втручання. Смерть нам може говорити і про трансформацію, да? Тобто щось міняється, щось ми бачимо по-іншому, нам відкриваються очі на щось по-іншому. Да? Тобто ми бачимо людину не таку, як ми її собі уявляли. Да? У нас проходить трансформація в голові. Ну, якщо ми говоримо про побутовий рівень, ми викидаємо якісь речі, які нам не потрібні. Середа. Сім жезлів. Ну, таке захищаються тільці, да? Сім жезлів, я стою в обороні. Я захищаю свої позиції, себе, свої амбіції. Сім жезлів – це в нас карта, коли є люди, які нас хочуть скинути з того місця, де ми стоїмо. Да? Того місця роботи, лідерських тих позицій, нашого статусу в сім'ї, да? І ми будемо всячески захищатися. Елементарно на роботі це може, да, хтось з колег, да, може сказати, що ви не варті того місця роботи, що це не ваше місце. Да? Тобто будуть якось сумніватися, щось будуть говорити, і вам треба себе показати, проявити, доказати, що ви от на своєму місці. Четвер.
Четвер у нас є карта зірки, карта мрії, надії. Да? Тобто, все ж таки ми мріємо, що щось піде для нас в правильному ключі. Зірка — це ми знаємо, що ми працюємо для того, щоб наша мрія здійснилася. В четвер ви займаєтеся своїми справами, працюєте для того, щоб досягти того результату. Можливо, ви працюєте по інтернету, продаєте, виставляєте себе, да? Ви блогер, якусь блогерську діяльність ведете і оце все транслюєте на інтернет. Можливо, просто щось читаєте по інтернету. По карті зірка в нас є да, далеко зірка, є спілкування з людьми, які далеко від нас. Да? Можливо, ви будете собі спілкуватися своєю другою половиною, будете якісь романтичні моменти у вас будуть, тому що теж карта зірка може говорити і про романтизм. Ну, тут у нас ще може бути присутній водолій, знак зодіака, також можлива комунікація з людиною. В п'ятницю є король пентаклів, карта ваша, ви в своїй енергетиці, вам в ній комфортно. Да? Король пентаклів нам може говорити і про діву, тельця та козерога, да? Тобто ще можуть бути земляні знаки в вашому житті. Карта фінансова, можете і отримати фінанси, можливо, будете обговорювати з такою людиною, можливо, у вас є якийсь бізнес, будете говорити про якісь справи. Да? Можливо, ця карта вказує на чоловіка, дівчат, тільців, да? Або от просто от ваша енергія, і в п'ятницю ви себе відчуваєте дуже комфортно. Субота, десятка пентаклів. Кошти таки до когось прийдуть. Да? Від чоловіка ви отримаєте в суботу собі фінанси. Десятка пентаклів – це в нас фінансова карта, сімейна карта. Да? Тобто хтось отримає фінанси зі своєї родини. Від чоловіка, від дружини, від мами, від тата, від будь-кого, кого ви вважаєте за свою рідню. А якщо у вас нема такого, просто спілкування з рідними, просто поїдете в гості, приїдуть батьки, наприклад, до вас, да? Гарно проведете час. Карта нам говорить про те, що день також такий приземлений, спокійний, який ми проводимо в таких приємних емоціях, да? Тобто без якихось ексцесів, дуже все от, <laughs> чисто символічно. Да? І неділя, і карта колісниці, хтось кудись їде. Да? Побули у батьків, їдете додому, або навпаки, батьки побули у вас і їдуть додому. Колісниця – це в нас автомобіль, це в нас рух, це в нас рух в нашому житті, тобто може бути якийсь рух у вашому напрямку, куди вам потрібно. Ви собі йдете до своєї цілі. Можливо, у вас тут взагалі сімейний бізнес, і ви їздите, десь щось продаєте, десь щось переміщаєтеся. Колісниця нам говорить і про автомобіль. Да? Тобто ми займаємося своїм автомобілем. Купуємо, продаємо, вичищаємо, вимиваємо, да? Просто в неділю собі займаємося своїм автомобілем. Карта може говорити нам ще і про рака, знака зодіака, також може бути комунікація. Порада для тільців на тиждень.
О, шість пентаклів. Бачите, десь треба на цьому тижні вам комусь допомогти. Фінансово, фізично, якоюсь порадою, словом, ділом. Тобто на цьому тижні, якщо у вас хтось просить якоїсь допомоги, дуже добре їй дати. Навіть якщо ви йдете повз дороги і у вас хтось просить якусь гривню, да, дайте цій людині, і Всесвіт вам дасть більше. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!